Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо готувати аджику з бурячка «Вогник». Така прямо крепкенька буде. Ми додаємо її сюди ложечку і до борщу, і в пельмені, і куди хочеш. Це така добавочка пахученька, смачненька, гостренька. Я взяла кілограм 800 грам бурячка. Потім взяла 5 перчинок, 300 чи 200 грам, ну десь, наверно, 300 грам морковочки, 4 перчини таких, ух, гіркеньких і 2 головочки часничку. Зараз я це все перекручу на м'ясорубку. Овочі наші ми перемололи, додаємо сюди 1,5 стакана сахару і 2 столові ложки солі. Вливаємо трошки більше як пів стакана олійки. Ось так. І в мене є перекручені помідорчики. Я їх вливаю також сюди 1 літру. Таку суміш ми одержали. Гарненьку таку, колір красивий. Ну, по вкусу потім пробуйте, може, трошки сольки комусь треба, мені достатньо. Все, варимо 45 хвилин. Аджика з бурячка в нас вже прокипіла 45 хвилин. Ми додаємо 150 грам уксусу і варимо ще 15 хвилин. І закатуємо у баночки в стерильні. Ікри у нас із бурячка получилося 6 півлітрових баночок. Ми їх уже закрили і відправимо в погріб. Готуйте, дівчатка, це дуже гостреньке. Смакуйте і підписуйтеся, що ж ви тільки дивитеся.